Озвучено «Книжкова хмаринка», розділ третій. На пакування речей мені вистачає десяти хвилин. Я не обтяжена зайвим барахлом, маю лише найнеобхідніший одяг, туалетне причандалля та Біблію. Рассел дає мені вживану валізу, щоб я не носила всі свої пожитки в пластиковому пакеті для сміття. Сусідки по квартирі в тихій гавані влаштовують невеличку сумну прощальну вечірку з китайською їжею на виніс і листовим пирогом «Шопрайт». І ось усього за три дні після співбесіди я залишаю Філадельфію і повертаюсь у казкову країну, щоб почати нове життя в ролі няні. Якщо в Теда Максвелла ще залишаються побоювання стосовно мого наймання, він докладає величезних зусиль, щоб їх приховати. Вони з Тедді зустрічають мене на залізничній станції. Хлопчик тримає букет жовтих маргариток. Це я їх вибирав, каже він, а тато купив. Його батько рішуче забирає в мене валізу і несе її в машину, а дорогою додому вони влаштовують мені невеличку екскурсію околицями, показуючи піцерію, книгарню і слід від старої залізниці, дуже популярний серед бігунів і велосипедистів. Від колишнього Теда Максвелла, неусмішливого інженера, який допитувався в мене про іноземні мови і поїздки за кордон, не лишилося й сліду. Новий Тед Максвелл веселий і невимушений. Будь ласка, називай мене Тед. І навіть його одяг здається зовсім простим. Футболка Барселона, старомодні джинси і кросівки New Balance дев'ятсот дев'яносто п'ять у бездоганному стані. Пізніше того ж дня Керолайн допомагає мені розпаковувати речі і облаштовуватися в котеджі. Я запитую про раптову метаморфозу Теда, і жінка сміється. Я ж казала, що він погодиться. Він бачить, що ти дуже подобаєшся Тедді, більше від усіх, з ким ми розмовляли. Це рішення нам було найлегше прийняти. Ми вечеряємо всі разом на задньому дворі у внутрішньому дворику, викладеному плиткою. Тед готує свою фірмову печеню з креветок і морських гребенців. Керолайн подає домашній охолоджений чай, а Теді гасає навколо по траві, немов дервіш, і досі ошелешений тим, що я тепер житиму в них цілодобово щодня все літо. Я не можу в це повірити, я не можу в це повірити, вигукує він і падає на галявину щасливий донестями. Я теж не можу в це повірити, кажу йому. Я дуже рада тут бути. Ми ще не дійшли до десерту, а вони зробили все, щоб я відчула себе членом їхньої родини. Керолайн і Тед демонструють ніжну і невимушену прихильність. Вони закінчують речення одне одного, беруть їжу з тарілок одне одного і навперебій розповідають мені чарівну казкову історію про те, як вони років із п'ятнадцять тому познайомились у книгарні Barnes and Noble в Лінкольн-центрі.
Посеред розповіді рука Теда несамохідь тягнеться до коліна дружини, а вона кладе свою долоню зверху, переплітаючи пальці. Навіть їхні розбіжності кумедні й чарівні. Якоїсь миті під час вечері Тедді повідомляє, що йому треба до вбиральні. Я підводжусь, щоб піти разом із ним, але малий заперечливо махає мені рукою. Мені п'ять років, нагадує він. Вбиральня – це приватне місце. От молодець, каже Тед, не забудь помити руки. Я повертаюсь на своє місце, почуваючись по-дурному, але Керолайн заспокоює мене. У Теді новий період, він відстоює свою незалежність. І перебування поза межами в'язниці, додає Тед. Керолайн явно роздратована цією шпилькою. Я не розумію, що це означає, тому вона пояснює. Кілька місяців тому в нас трапився інцидент. Теді випендрювався перед кількома дітьми. Я маю на увазі, що він оголявся перед ними. Типова поведінка маленького хлопчика, але для мене це було щось нове, тож, ймовірно, викликало надмірну реакцію. Тед засміявся. Ти могла б це назвати сексуальним насиллям. Якби він був дорослим чоловіком, це було б сексуальне насилля. Саме це я й мала на увазі, Теде. Керолайн знову повернулася до мене. Однак я згодна, що мала б трохи ретельніше добирати слова. Хлопчик не вміє навіть шнурки на черевиках зав'язати, каже Тед, а вже став сексуальним маніяком. Керолайн перебільшено демонстративно знімає чоловікову руку зі свого коліна. Головне в тому, що Тедді засвоїв урок: інтимні місця – це інтимні місця, ми не показуємо їх незнайомцям. А потім ми пояснимо йому, що таке згода і що таке недоречний доторк, бо для нього важливо розуміти ці речі. Я згоден на сто відсотків, каже Тед. Обіцяю тобі, Керолайн, що він буде найосвіченішим хлопчиком у своєму класі. Не хвилюйся. Він дуже милий, запевняю я. Не сумніваюсь, що завдяки вашому вихованню в нього все буде добре. Керолайн бере чоловікову руку і повертає на своє коліно. Я знаю, що ти маєш рацію, але все одно хвилююся за нього, просто нічого не можу з цим вдіяти. І перш ніж розмова продовжується, до столу підбігає Тедді, захеканий і з сяючими очима готовий гратися. Про вовка промовка, каже Тед, сміючись. Коли ми доїдаємо десерт і настає час для плавання в басейні, я змушена визнати, що не маю купальника, бо востаннє плавала ще в школі. Тож наступного дня Тед видає мені аванс у п'ятсот доларів у рахунок майбутньої зарплати, а Керолайн везе мене в торговельний центр, щоб я купила собі суцільний купальник. А трохи пізніше цього дня вона навідується в мій котедж із дюжиною одежин на вішаках, дуже гарними сукнями і топами від Барбері, Діор і Ді Кей Ен Уай, зовсім новими чи ледь приношеними. Керолайн каже, що вже виросла з них, що розповніла до восьмого розміру, і люб'язно пропонує мені взяти собі цей одяг, перш ніж віддасть його на благодійність. А ще ти вважатимеш мене параноїчкою, але я купила тобі одну з цих штук. Вона простягає мені крихітний рожевий ліхтарик, із верхньої частини якого стирчать два металеві відростки.
На той випадок, якщо бігатимеш вечорами. Я вмикаю його, лунає гучний тріск електрики. Я так лякаюсь, що негайно впускаю пристрій, і той з гуркотом падає на підлогу. Вибачте, я думала, що це... Ні-ні, я мала тебе попередити. Це шокер. Прикріпи його до зв'язки ключів. Вона піднімає з підлоги електрошокер і демонструє його особливості. Там є кнопки світло і оглушення, а також запобіжний перемикач, який вмикає і вимикає пристрій. Він б'є десятьма тисячами вольт. Я випробувала свій на Тедові, просто щоб перевірити, чи працює. Тед сказав, що йому здалося, ніби його вдарила блискавка. Мене не дивує, що Керолайн носить із собою зброю для самозахисту. Вона розповідала, що багато її пацієнтів у госпіталі для ветеранів мають проблеми з психічним здоров'ям. Але я не уявляю, навіщо мені електрошокер під час пробіжок по Спрінгбруці. Тут трапляється багато злочинів. Майже зовсім не трапляються. Але ось два тижні тому викрали дівчину твого віку. Просто на парковці супермаркету. Якийсь хлопець змусив її під'їхати до банкомату і зняти три тисячі доларів. Тож, знаєш, я думаю, що краще перестрахуватись, ніж потім шкодувати. Вона нетерпляче чекає, і я розумію, що не заспокоїться, поки я не дістану зв'язку ключів і не причеплю до неї цей пристрій. Таке враження, що це моя мама знову турбується про мене. Мені він подобається, кажу Керолайн. Дякую. Сама собою робота дуже легка, і я швидко звикаю до нового повсякдення. Типовий робочий день минає приблизно так. Шоста тридцять, я прокидаюсь рано, без будильника, бо ліс повен пташиного співу. Одягаю халат, готую собі чай і вівсянку, а потім всідаюсь на ганку і дивлюсь, як над басейном сходить сонце. Бачу всяку звірину, яка пасеться край двору. Білок і лисиць, кроликів і єнотів, часом забігає олень. Почуваюся білосніжкою зі старого мультфільма. Починаю залишати тарілки з чорницею і соняшниковим насінням, запрошуючи тваринок до своєї компанії за сніданком. Сьома тридцять. Проходжу через двір і заходжу у великий будинок крізь великі скляні розсувні двері. Тед уже пішов на роботу, а Керолайн обов'язково готує синові гарячий сніданок. Тедді полюбляє домашні вафлі, і вона готує їх у спеціальному пристрої, який має форму Мікі Мауса. Я прибираю на кухні, поки Керолайн збирається на роботу, і коли нарешті мамі вже пора, ми з Тедді виходимо за нею на двір до під'їзної доріжки і махаємо на прощання. Восьма нуль нуль. Перш ніж почати наш день по-справжньому, ми з Тедді маємо зробити ще кілька дрібних справ. Спершу мені треба розкласти одяг Тедді, але це не важко, бо він завжди носить одне і те ж. У дитини величезний гардероб, повний причудових нарядів із магазину дитячого одягу, а він завжди вперто надіває одну й ту ж сорочку в лілову смужку.
Керолайн набридло постійно її прати, тож вона пішла в магазин і купила ще п'ять таких самих сорочок. Мати поблажливо ставиться до вподобань сина, але попросила мене обережно заохочувати його до інших варіантів. Коли я розкладаю одяг, то мушу пропонувати йому ще щось на вибір. Але малий завжди повертається до тих самих лілових смужок. Потім я допомагаю йому почистити зуби і чекаю за дверима вбиральні, поки він скористається горщиком, і вже аж тоді ми готові почати день. Восьма тридцять. Я намагаюсь кожен ранок побудувати навколо якогось великого заняття чи прогулянки. Ми йдемо в бібліотеку на годину казок, або вирушаємо в супермаркет і купуємо інгредієнти для приготування печива. Тедді легко догодити, і він ніколи не відмовляється від моїх пропозицій. Коли я кажу йому, що мені треба в місто, щоб купити зубну пасту, він реагує так, ніби ми йдемо в парк розваг Six Flags. Бути разом із ним – суцільна радість. Він розумний, ласкавий, засипає мене найнеймовірнішими запитаннями. Що протилежне квадрату, чому в дівчаток таке довге волосся, чи все у світі справжнє? Я ніколи не втомлююсь його слухати. Він наче маленький братик, якого в мене ніколи не було. дванадцята нуль нуль. Після ранкового заняття я готую простий ланч. Макарони із сиром або міні-піци, або курячі нагетси. Потім Теді йде у свою спальню, щоб провести там тиху годину, а я маю час для себе. Читаю якусь книжку або слухаю подкаст у навушниках. Іноді просто лежу на дивані і дрімаю хвилин із двадцять. Урешті Тедді спускається, будить мене і показує кілька нових малюнків. Часто він зображує наші улюблені заняття. Ось ми йдемо лісом, або граємося на задньому дворі, або бродимо навколо мого котеджу. Я зберігаю ці малюнки на дверцятах свого холодильника, галереї його мистецьких успіхів. чотирнадцята нуль нуль. Зазвичай це найспекотніша частина дня. Тож ми сидимо в будинку і граємо в настільну гру «Гірки і драбинки» чи «Мишоловку», а потім намазуємося сонцезахисним кремом і йдемо до басейну. Тедді не вміє плавати. Я і сама не дуже добре плаваю, тож я слідкую за тим, щоб він надів надувні нарукавники перед тим, як зайдемо у воду. А потім ми граємося у квача або влаштовуємо бої на мечах із аквапалиць. Або вилазимо на великий надувний пліт і граємо в ігри, придумані за мотивами фільму штибу «Вигнанець» або «Титанік». сімнадцята нуль нуль. Керолайн повертається додому, і поки вона готує вечерю, я коротко розповідаю, як ми з Тедді провели день. Потім вирушаю на пробіжку, приблизно від трьох до восьми миль, відповідно до рекомендацій Рассела. Дорогою минаю найрізноманітніших людей, які гуляють доріжками біля будинків або поливають газони, і всі вони думають, що я одна з мешканок Спрінгбрука.
Хтось із сусідів навіть махає мені і вигукує привітання, ніби я живу тут усе своє життя, ніби я чиясь донька, яка приїхала з коледжу на літні канікули. І мені подобається відчуття, що тоді з'являється, відчуття спільності, ніби я нарешті прибула в те місце, до якого належу. дев'ятнадцята нуль нуль. Після пробіжки я швиденько приймаю душ у найменшій у світі ванній кімнаті, а потім готую собі просту їжу в крихітній кухонці котеджу. Один-два рази на тиждень я гуляю центром міста, щоб позаглядати в місцеві крамнички і ресторани, або відвідую відкриті збори на цокольному поверсі церкви Божої Матері. Ведучі цих бесід дуже гарні, учасники дружелюбні, але я завжди виявляюсь наймолодшою особою в цій спільноті, молодшою принаймні років на десять за інших, тож навряд чи заведу тут масу нових друзів. Звісно ж, я не залишаюсь на збори після зборів, коли всі рушають у магазин, кав'ярню, Панера Брід, щоб відвести душу, нарікаючи на дітей, іпотеку, роботу тощо. Проживши всього два тижні у Максвелів, у надійній ізоляції від усіх спокус, я вже подумаю, чи аж так мені потрібні ці збори. Упевнена, що зможу самостійно з усім упоратись. двадцять перша нуль нуль. У цей час я зазвичай вже лежу у ліжку, читаючи бібліотечну книжку або переглядаючи якийсь фільм на телефоні. Як подарунок собі, підписуюсь на канал Hallmark, щоб мати змогу дивитися безліч романтичних фільмів за п'ять дев'яносто дев'ять доларів на місяць. І це чудовий спосіб розслабитись наприкінці вечора. Я вимикаю світло, кладу голову на подушку і насолоджуюсь утіхою від щасливого життя, яке настає в кінці цих фільмів, коли сім'ї воз'єднуються, а злодії забираються геть, коли скарби знаходяться, а добре ім'я відновлюється. Можливо, усе це страшенно нудно. Очевидно, що це не вища математика. Я не змінюю світ і не лікую рак. Але після всіх моїх проблем відчуваю, що зробила величезний крок уперед і пишаюся собою. У мене є власне житло і постійна зарплата. Я готую поживні страви і щотижня відкладаю дві сотні. Моя робота з Теді дуже важлива, і я відчуваю себе повноцінною людиною завдяки абсолютній вірі в мене Теда і Керолайн. Особливо Теда. Я майже не бачу його впродовж дня, бо щоранку він вирушає в офіс о шостій тридцять, але іноді я бачу його ввечері, коли повертаюся з пробіжки. Чоловік сидить у внутрішньому дворику зі своїм ноутбуком і келихом вина або намотує кола в басейні, і тоді він махає мені рукою і питає про пробіжку, або про день із Тедді, або цікавиться моєю думкою про який-небудь споживчий бренд Nike, PetSmart, Gillette, ел ел Bean тощо. Тед пояснює, що його компанія розробляє серверне програмне забезпечення для великих корпорацій по всьому світу, і він постійно шукає нові партнерські зв'язки.
Що ти думаєш про Urban Outfitters? Запитує у мене, або ти коли-небудь вечеряла в Cracker Barrel? А потім справді вислуховує мої відповіді, ніби ці думки можуть реально вплинути на його бізнес-рішення. І це мені лестить, якщо чесно. Крім Рассела, не знаю нікого, кому було б цікаво, що я думаю. Тому я завжди рада бачити Теда і завжди трохи напружуюсь, коли він запрошує мене до розмови. Як не дивно, єдиний, хто створює проблеми на моїй новій роботі, це людина, яка навіть не існує – Аня. Уявна найкраща подруга Тедді має дратівну звичку зривати виконання моїх вказівок. Наприклад, одного разу я прошу Тедді позбирати свій брудний одяг і покласти в корзину для білизни. За дві години заходжу в його спальню, а одяг і досі розкиданий по підлозі. Аня каже, що це повинна робити мама, пояснює він мені. Аня каже, що це її робота. Іншим разом я смажу на обід хрусткі квадратики з тофу, а Тедді просить гамбургер. Я кажу, що йому цього не можна, нагадую, що його сім'я не їсть червоного м'яса, бо це шкідливо для довкілля, оскільки велика рогата худоба – одне з найбільших джерел парникових газів. Я подаю йому тарілку з тофу і білим рисом, але Тедді просто колупається виделкою в їжі. Аня думає, що я б дуже хотів м'яса, каже він. Аня вважає, що тофу – це сміття. Я, звісно, не експерт з дитячої психології, але розумію, що робить Тедді. Використовує Аню як виправдання, щоб домогтися свого. Я прошу поради в Керолайн, але та каже, що нам просто треба бути терплячими, і ця проблема, врешті-решт, мине сама собою. Йому вже стає краще, запевняє вона. Коли я приходжу з роботи, то тільки й чую Мелорі те і Мелорі се, я вже тиждень не чула Аниного імені. Але Тед наполегливо радить мені займати рішучішу позицію. Аня – це шпичка в дупі. Не вона тут встановлює правила, ми їх встановлюємо. Наступного разу, коли вона поділиться своєю думкою, просто нагадай Теді, що Ані насправді не існує. Я вибираю щось середнє між цими двома крайнощами. Якось по обіді, коли в Теді була тиха година і він сидів на горі, я напекла цілу тацю його улюбленого різдвяного печива. Коли він зійшов униз зі своїм новим малюнком, запросила його сісти за стіл. Я принесла печиво і дві склянки холодного молока, і ніби між іншим попросила його розповісти мені трохи більше про Аню. Що ти маєш на увазі? Він одразу щось запідозрює. Де ви познайомились, який у неї улюблений колір, скільки їй років? Теді знизує плечима, наче на всі ці запитання неможливо відповісти. Він розглядається по кухні, ніби раптом не хоче дивитися мені в очі. У неї є робота? Не знаю. А чим вона займається цілий день? Не можу сказати. Вона коли-небудь виходить із твоєї спальні? Теді кидає погляд через стіл на порожній стілець. Іноді.
Я дивлюсь на стілець. Аня зараз тут? Сидить разом із нами? Він хитає головою. Ні. Вона хоче печива. Її тут немає, Мелорі. А про що ви з Анею розмовляєте? Теді опускає носа в тарілку, аж поки його обличчя не опиняється за кілька сантиметрів від печива. Я знаю, що вона не справжня, шепоче він. Тобі не треба цього доводити. У його голосі вчуваються сум і розчарування, і я раптом почуваюся винною, ніби щойно присилувала п'ятирічного хлопчика визнати, що Санта Клауса не існує. Послухай, Теді, у моєї молодшої сестрички Бет була така ж подруга, як Аня. Її подругу звали Касіопея, правда ж гарне ім'я? Удень Касіопея працювала в шоу «Дісней на льоду», яке об'їздило весь світ. Але щоночі вона поверталась у наш будинок у південній Філадельфії і спала на підлозі в нашій спальні. Я мала поводитись обережно, щоб не наступити, бо вона була невидима. А Бет вважала Касіопею справжньою. Ми вдавали, що Касіопея справжня, і все було добре, бо Бет ніколи не використовувала Касіопею як виправдання для порушення правил. У цьому ж є сенс. Зрозуміло, каже Тедді, а потім совається на стільці, ніби в нього раптом заболіло в боці. Мені треба до вбиральні, маю зробити номер два. Потім він злазить зі стільця і швидко виходить із кухні. Він так і не доторкнувся до їжі. Я накриваю печиво харчовою плівкою і ставлю молоко в холодильник на потім. Після цього йду до раковини і мию весь посуд. Коли закінчую, Тедді досі у вбиральні. Я сідаю за стіл і згадую, що ще не помилувалася його останнім малюнком, тож беру аркуш і перевертаю його лицьовим боком догори. Малюнок Тедді. Тедді і Мелорі сидять за столом. Під столом страшна голова Ані.